Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Одесі чоловіка запакували в бус, а потім скрутили його дівчину, яка намагалась визволити затриманого. На відео бачимо, як чоловіка замкнули в бусі. Дівчина проривалася до нього, але її не пускали до авто. Троє поліцейських скрутили її і тримали. «Відпустіть, що ви робите», – кричала інша жінка. Тим часом цивільні чоловіки почали виривати затриманого, однак в результаті їм це не вдалося.
Вы возьмите еще ее застрелите, еще возьмите. Что вы, вы еще возьмите, еще застрелите. Что вы делаете? Я на за рулем їхали. Что вы делаете? Сволочи, отпустите! Отпустите их! Что вы делаете? Почему вы так смотрите?
Так, отпустите его, отпустите, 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 отпустите.
Отпустите!
Эту рожу, эту рожу, эту рожу, тебе капец. Отпустите его, отпустите его, отпустите его, Отпусти его, отпусти.
Завтра тебе теж туди. Відійшли від мене!